Ось уже близько 30 років на Рівненщині працює підприємство «Агропереробка» з виробництва молочної та плодово-ягідної продукції. Тоді, у 1993-му, теперішні власники придбали об'єкт незавершеного будівництва і почали виготовляти молочну продукцію – йогурти, але зіштовхнулися з однією проблемою.
Коли ми почали робити, побудували молокозавод і почали робити йогурти, то ми фруктові наповнювачі, які додаються в йогурти, ми почали закупляти з-за кордону. І коли перший раз ми їх закупили, подивилися, і в нас на об'єкті було місце, де можна було побудувати.
Підприємство перше в Україні почало виготовляти фруктові наповнювачі. Для цього більшість сировини, ягоди та фрукти вирощують самостійно на власній території.
Ми маємо 6 тисяч кущів смородини, майже 2 тисячі вишень двох видів сортів, майже 600 дерев абрикоса, волоського горіха. Ми маємо до 3 тисяч яблунь, маємо небагато груші, маємо пів гектара малини колись садили, тепер треба міняти. Ми потім малину прибрали і посадили полуницю.
Для збереження такої кількості фруктів та ягід має підприємство і спеціальне обладнання, яке дозволяє зберігати сировину тривалий час, не втрачаючи її якісні характеристики.
У нас є 4 холодильних камери. Одна камера, де мінус 27, де ми заморожуємо, потім вибиваємо з ящика, в ящиках заморожуємо, вибиваємо з ящика і ложимо ще 3 камери, де все заморожено і зберігається цілий рік.
Окрім фруктових наповнювачів, компанія переробляє вирощену продукцію на соки, джеми, топінги, сиропи.
В тебе щось лишилося і ми не заморозили, ми робимо фруктову пасту. Не пюре, а пасту. У нас є вакуумно-випарна установка. Вона дуже дає, не втрачається колір, не втрачається абсолютно властивості, тому що там за декілька хвилин йде випаровування. У нас соки йдуть прямого віджиму. Чому? Що це таке? Багато заводів соки розливають на протязі року. Ми розливаємо тільки осінню. Є ягода, ми зробили пюре, в той же день розлили.
Вирощування сировини з подальшою переробкою сприяє як виробництву продукції з доданою вартістю, так і створенню робочих місць. На підприємстві працює близько 200 людей.